День подяки у США відзначають у четвертий четвер листопада. Традиція бере початок ще з 1621 року. Таким чином, переселенці, що прибули з Європи на американський континент, відзначили перший щедрий врожай, який їм вдалося зібрати після попередньої голодної зими. Вважається, що тоді колоністи, вижити яким допомогли індіанці, організували для себе та корінного населення триденне святкування з молебнями подяки і бенкетом. З того часу на святковому столі обов'язково мають бути традиційні для Дня подяки страви – гарбузовий пиріг, картопляне пюре та, звісно ж, святкова індичка. Саме індичка є центральним елементом безлічі святкових традицій та історій Дня подяки. І, мабуть, найвідоміша з них – урочисте помилування індичок президентом США. Більше знає Олексій Кузьменко.
And even their loved ones to Hurricane Sandy.
Вважається, що вперше життя подарованим йому птахам у 1947 році зберіг президент Гаррі Труман. З тих пір з невеликими перервами традиція живе до сьогодні. На рахунку нинішнього керманича США вже 7 помилуваних птахів. Цього року спеціальну промову до помилування індичок Гоблера та Коблера Обама пов'язав із власною долею.
They say that life is all about second chances.
Кажуть, що головне в житті – отримати другий шанс.
And this November, I could not agree more.
У листопаді я переконався, що це так і є. Тож у дусі свята я хотів би зробити подарунок парі індиків Гоблеру та Коблеру.
So in the spirit of the season, I have one more gift to give, and it goes to a pair of turkeys named Cobbler and Gobbler.
Народ США висловив свою волю. Ці птахи продовжать свою життєву подорож.
Президентська індичка – це справжня професія. Обраних пташенят спеціально тренують спокійно ставитись до галасу, спалахів фотокамер та великих скупчень людей. Цього року президентські індики перед зустріччю з Обамою мешкали у готелі класу люкс W Вашингтон, всього у кварталі від Білого дому. Менеджер готелю Ед Бейтен каже, це велика честь. Він радіє, що індики поводилися сумирно.
Вони були чудовими гостями, тихо проводили час у своїх номерах.
Вирощування індиків до столу поважних осіб – родинний бізнес Томаса Бейтса. Відома всій Америці птахоферма постачає індиків до столу губернатору штату Алабама.
And this is the 63rd year. It started with my grandparents with the 9 turkey eggs.
Все почали мої дідусь та бабуся. Вони мали 9 яєць.
And then, like I say, he started
Спочатку вирощуванням індиків займались паралельно із вирощуванням зернових, але щороку збільшували кількість птахів, бо всі хотіли індика на свято.
where everybody my turkey
Традиція помилування індички, веселі урочистості на її честь, перш за все покликані не лише розважити та створити святковий настрій, але й привернути увагу американців до проблем бідних та знедолених людей.
I'd like to ask every American to do what they can to help families who are in need of a real Thanksgiving this year.
Я закликаю кожного американця допомогти родинам, які цього року не можуть дозволити собі справжній День подяки. Коли ми з нашими близькими будемо відзначати це суто американське свято, варто нам замислитись, як нам пощастило жити у цій країні.
Tomorrow, in the company of friends and loved ones, we will celebrate a uniquely American holiday, and it's a chance for us to spend time with
Після помилування індички лишаються в зеніті слави та уваги. Наприклад, помилувані Бушем птахи були урочистими гостями на параді на честь Дня подяки у Діснейленді. А Обама у 2010 та 2011 роках відправляв індичок до історичного маєтку Джорджа Вашингтона Маунт Вернон. Олексій Кузьменко, Голос Америки.